Швидкісне маневрування, круті повороти, змійки, розвороти на 180 градусів, водіння заднім та переднім ходом, а ще необхідно добре відчувати габарити власного автомобіля. Такі критерії успішного фігурного водіння.
Все залежить від багатьох факторів, від стану автомобіля, від його, значить, конструкції, від майстерності спортсмена, від майстерності водія. Тому я думаю, що покаже тільки рівна боротьба.
При першому пробному заїзді автомобілісти визначили, які перешкоди на маршруті найскладніші.
Мабуть, найважча, де треба іменно якби скоординуватися, да, тут іменно, це заїзд в гараж задом і пройти по прямій між дощечками.
Серед учасників автослалому в основному професіонали з досвідом виступів на всеукраїнській арені. Тому цей чемпіонат для них радше генеральна репетиція перед головними змаганнями України. Один із фаворитів автоперегонів – Роман Кадиров. На його рахунку чи не найбільша кількість нагород.
Взять эту схему, которая сегодня, она как бы такая более любительская для нас, как бы мы выступаем более в серьезных соревнованиях, где более все зажато, намного больше всяких шпилек, то есть как бы нет таких скоростных режимов даже, как здесь. Здесь даже больше прямых, как бы, и таких более любительские навыки. То есть я считаю, для нас это не тяжелая схема.